Вітаємо новини на каналі КТМ і сьогодні такі теми. Теплокомуненерго готове до сезону та можливих блекаутів. Олександрійський театр організував день відкритих дверей. Клас безпеки запрацював у цукрозаводській школі. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» протягом літа готувалося до нового опалювального сезону. Проводили мінімальні ремонти котелень та мереж. У вересні підприємство розпочало гідравлічні випробування теплових мереж. Окрім цього, теплокомун підготувалося до роботи на випадок можливих блекаутів. Придбали генератори та уклали угоду про співпрацю з басейном. Тож, коли очікується подача тепла в оселі олександрійців, розповіла Алла Грибачова.
Теплокомуненерго підготувалось до нового опалювального сезону. Влітку підприємство придбало мінімальну кількість матеріалів, аби провести обов'язкові регламентні роботи перед початком сезону.
Це ревізія газового обладнання повністю, це ревізія обладнання котельних, це промивка котлів, покраска обладнання, це заміна трубопроводів, які з часом уже все більше і більше виходять з ладу. Це заміна трубопроводів по теплових мережах, ті, які не витримали гідравлічні випробування, які ми проводили під час зимового періоду і по закінченню минулого опалювального сезону. Ми ці роботи зобов'язані виконати, і ми їх виконували. Ревізія запірної арматури по всім тепловим мережам, які існують по місту, а це 74 кілометра в двотрубному прокладенні мереж. Тому обсяги робіт дуже великі, були складені плани робіт.
Працювало підприємство по чотириденному графіку, аби скоротити фонд заробітної плати. Але попри неповний робочий тиждень, всі роботи згідно планів виконано. Зараз проводяться гідравлічні випробування. Незважаючи на планові ремонти, ситуація на теплокомуненерго залишається складною.
Котли збільшуються з кожним роком, збільшується знос котельного обладнання і відсутня можливість робити заміну цього обладнання на більш нове і в зв'язку з цим більш ефективне. Знос насосного обладнання, знос трубопроводів, це все знос будівель, димових труб, це все потребує додаткових експертних робіт і витрачаються ще додатково кошти для того, щоб отримати висновки спеціалізованих експертних організацій на продовження використання обладнання котелень і мереж.
Поцікавились ми, коли планують запускати котельні та починати сезон опалювання.
А так як ліміти виділені на рівні минулого опалювального сезону, то всі, мабуть, пам'ятають, що в минулому опалювальному сезоні ми запускались буквально за 4 дні до кінця жовтня. В цьому році буде те саме, незалежно від температур, які будуть, буде прохолодно, буде тепло. Будемо сподіватися, що буде тепло, і хотілося б, щоб було тепло, тому що ми по населенню вписувались дуже тяжко в теплі періоди, в виділені нам лімітні споживання по договору, то по газу. Тому хотілося б, щоб зима була хоч би така, яка вона була в минулому році. Тому що якщо буде холодно, нам не буде вистачати, то відповідно ми не зможемо платити за той понадлімітний газ по ринковій ціні, і тоді буде некомфортна температура в помешканнях наших споживачів. В минулому році було більш нормально і було тепло. Я знаю, що і було мало скарг, навіть у нас буквально якісь одиничні, там, де проблеми з внутрішньобудинковими мережами. А так кругом тримали температуру на рівні санітарної норми. І скарг надходило мало. Скарги в основному надходили оце по нарахуванням за місця загального користування і в основному від тих, у кого індивідуальне опалення.
Також підприємство підлаштувалось до роботи в умовах відключення світла. Малі котельні забезпечені генераторами, великі – двома лініями електроживлення. На випадок повного блекауту Теплокомуненерго уклало угоду про співпрацю з басейном.
По проекту ще коли будувався наш басейн, було передбачено заповнення на випадок аварійної ситуації з чаші басейну наших теплових систем від районної котельні водою. Але так як там була ця басейн був проданий приватникам, ця система була вся перероблена, вона була видалена, там було все це вирізано. Ми в минулому році, в грудні місяці, після першого блекауту, ми придбали все необхідне обладнання і обладнали в підвалі басейну, так як чашу вони отримують все время з водою. Ми обладнали в підвалі басейну трубопроводи, насосне обладнання, електрообладнання і приєднали ці трубопроводи до нашої мережі, так як було це колись передбачено. І навіть, ну, зробили пробне живлення звідтіль для того, щоб на випадок, якщо буде така ситуація, що Не буде можливості тривалий час десь взяти воду, а наших ємкостей, які запас води передбачений на котельнях, недостатньо для районної котельні, то щоб ми могли використати з чаші басейну воду, уклали з ними угоду, і є в нас ця можливість, ми цю роботу зробили. Тому затримка буде лише в електроенергії.
Минулого року USAID підтримало тепловиків генератором потужністю 20 кВт, трубами різних діаметрів та твердопаливною котельнею. Зараз теплокомун чекає на ще одну підтримку від міжнародних партнерів.
Нам виділили мегаваттний генератор для районної котельні, дизель-генератор. І 200 кВт генератор для котельні, ми плануємо його використовувати по вулиці Сокальського, 35. І також ми отримали генератор, отримало будинок культури, управління культури 400 кіловатний, але вони нам передали за нашим листом для наших потреб на використання під час відсутності електроживлення. Ми його зможемо використовувати і зараз займаємось, ми його вже перевезли на котельню по вулиці Садовій, 37Б. Там також у нас потужна котельня. Ми туди вже його перевезли і вже зараз займаємось підключенням для того, щоб можна було його встановленням, підключенням. То у нас, якщо ми отримаємо до початку опалювального сезону ці два генератора від обласної адміністрації, це допомогу надає благодійний фонд USAID на область. І якщо нам їх поставлять, що вони вже є і прийдуть до початку опалювального сезону, то можна сказати, що буде резервне електроживлення для нашої цієї котельні районної і Сокальського 35, як я сказала, і є вже, маємо на Садовій 37.
У суботу, 23 вересня, Палац культури Олександрійський театр радо відкрив свої двері для всіх охочих. Цього дня у програмі заходів розваги для дітей, фотосесія, святковий концерт, презентація напрацювань усіх колективів закладу. Сьогодні в Олександрійському театрі діє 8 колективів зі званням зразкового чи народного, а також 15 гуртків різних напрямків.
Олександрійський театр у суботу 23 вересня відкрив свої двері для всіх охочих. З 12-ї розважали малечу на подвір'ї. До речі, саме на подвір'ї театру проходить чимало заходів – благодійні ярмарки, концертні програми, флешмоби для дітей, урочисті заходи тощо.
Дуже приємно, що в нашому місті є такі Дуже гарні локації, де проходять як активності різні для наших діток, так і дають можливість молоді і взагалі населенню нашого міста взяти участь, ось разом із дітками прийти тут, потанцювати з ними, далі зробити неймовірні світлини, бо я думаю, дуже гарно тут і атмосферно, як тут біля Олександрійського театру, так і в парку Шевченка. Я теж була учасником різноманітних заходів. Ми проводимо, бібліотекарки Олександрійської ЦБС проводять різноманітні майстер-класи, ну, беруть участь у різних заходах міста. Дякую Олександрійському театру за можливість ось так відпочити разом із сім'єю.
Далі в програмі концерт від колективів закладу. День відкритих дверей, зауважив Юрій Біланюк, традиційний захід.
Щорічно в вересні місяці ми відкриваємо двері для всіх бажаючих олександрійців, гостей міста, познайомитись з чудовим світом культури і мистецтва. По-перше за все, помилуватись нашою спорудою, яка завдяки Сергію Анатолійовичу Кузьменко отримала свій ренесанс, своє відродження, і з великим задоволенням наші відвідувачі оцінюють цю прекрасну роботу, цю прекрасну споруду. Ну а до того ж знайомляться з нашими творчими колективами. У нас 6 колективів, які мають звання зразковий і народний. У нас дуже багато гуртків, клубів за інтересами, любительських об'єднань, які працюють на такій добровільній основі і теж вносять свій посильний вклад в розбудову нашої культури.
Всі охочі мали змогу поспілкуватися з керівниками гуртків та колективів, під час концертної програми оцінити досягнення та напрацювання, дізнатися про перемоги.
Наші колективи задіяні в різноманітних міжнародних, всеукраїнських фестивалях і конкурсах. Буквально недавно повернувся із Італії керівник нашого ансамблю «Камертон» Олександр Пилипенко. Із 300 учасників Всесвітнього форуму баяністів він посів почесне 6-те місце. Увійти в шістку найкращих баяністів світу – це велика перемога. Тому ми очікуємо і участі у фестивалях обласного, всеукраїнського рівня. Наш колектив «Авантюрин», який готується, і інші наші колективи, які теж готуються для того, щоб і підтвердити свої почесні звання, і для того, щоб розширити свій репертуар.
Олександр Пилипенко поділився враженнями від італійської подорожі.
Цього разу був більш трудний, сложний конкурс. Це всесвітній, називається Чемпіонат світу по баяну акордеону, Кубок світу. Дуже, дуже важко було, хвилювання. Я якось грав на баяні, там по вулиці В кожній будівлі якась фабрика, чи то Паоло Сопрані, чи Бельтуна. І от в одній з домівок грав, а там все воно видно, отак, все, через скло. І люди йдуть і слухають, о, бравісімо. А там потім думаю, о, зіграю «Соле Міо», їхню пісню. Вони там забалдели, як кажуть.
Вже в понеділок стало відомо про перемогу ще одного колективу «Авантюрина». У танцюристів 4 призових дипломи з міжнародного конкурсу фестивалю «Яскраві таланти осені», що відбувся 24 вересня у Кропивницькому.
У Цукрозаводській школі Приютівської громади запрацював клас безпеки. У ньому учні вивчатимуть правила не тільки пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту. Звертатимуть увагу на алгоритм дій у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, а також практикуватимуть надання домедичної допомоги. Аудиторія поділена на декілька зон та згодом буде обладнана муляжами вибухонебезпечних предметів. Подробиці далі.
Цукрозаводський ліцей є одним із опорних освітніх закладів Приютівської громади. Саме тому на його базі відкрили перший у громаді клас безпеки.
Ми робили ставку, по-перше, на безпеці дітей. Ми робили укриття в закладі, яке сьогодні не соромно показати. Одне із найкращих укриттів на території Приютівської громади, в тому числі і зробили комплекс заходів, щоб організувати безпосередньо клас безпеки. Це не клас в класичному розумінні, де обмежена обмежені стіни, да, кількість стільчиків і так далі. Клас – це простір. Це простір, де ми можемо проводити заняття, будь-які заняття по безпеці нашого майбутнього, по безпеці наших дітей. А безпека наших дітей, вона не обмежена виключно там безпекою дорожнього руху або безпекою сьогодні в кіберпросторі. Безпека – це значно більше, враховуючи те, що сьогодні маємо військовий стан і треба бути готовими до будь-яких небезпек.
Даний клас буде задіяний у виховному й освітньому процесі для вивчення основних вимог життєдіяльності.
Це може бути зона з пожежної безпеки, де є наочно висвітлено, там, наприклад, бойовий одяг рятувальника, або предмети, які вже перебували в пожежі, або які спричинили пожежу, щоб наочно діти бачили, що саме спричиняє виникнення, наприклад, пожежі. Також є зона змінної безпеки, В даній зоні у нас є різноманітні стенди, ознайомлюючі, є також наочні макети мін, гранат, різноманітних артилерійських снарядів, де також діти можуть побачити в натуральну величину, яке воно пощупати. А також ми вивчаємо, звісно, правила поведінки в разі виявлення даних предметів. І, звичайно, не тільки по нашому напрямку, а й по напрямку, там, наприклад, поліції, дорожній рух, от такі зони. Тобто, за бажанням цих зон може бути набагато більше, ніж там 3-4.
Клас безпеки – це інтерактивний простір, де проведено сучасний ремонт. З місцевого бюджету громади на його облаштування виділили близько 650 тисяч гривень. Навчатись в аудиторії будуть діти різного віку і залежно від цього обиратиметься формат уроку – ігрова програма, лекція, бесіда, тести чи презентація. У планах створити ще один клас безпеки на базі одного із закладів освіти Приютівської громади.
Дбайте про безпеку тих, хто поруч. Про розвиток подій розкажемо.